Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити? дарма. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сило не впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Яке ще свято. День справедливості. Хе -хе. Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно як простий гайка. Так, трошки усе нічого не шкода. Я просто хотів! Хотів зробити свято і фєєрверк попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор, а, а, а мені впав цей триклятий каменюка. О, майнґо! <ofTopisha> oh З технічної причини наш репортаж переривається! Ау! Ау! Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші алесґуд! Вітаю! Навіщо для чого щось лагодити, Щось робити? якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма. <рес> не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. <рес> Порожнеча! краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. <рес> Яке ще свято? Справедливості! Хе! хе Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О гот, О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, май З технічної причини наш репортаж переливается. Це фініш Зоставайся, лише якийсь 50 кілометр, якийсь один прогулянка пішки, і ми на фініші Alles gut. Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори банк. Ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. хе-хе, Порожнеча. Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Яке ще свято. День справедливості. хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно як простий гайка. Так, простіть усе. Нічого не шкода, Бікте. О май год! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, майнґо! З технічної причини наш репортаж переривається! Финиш. <п> <sitting out> <Allah> <я detective sound> <avaient> Заоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші Алесґуд. Вітаю! Навіщо для чого щось лагодити? Щось робить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися, яке ще свято. День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнгот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, майнґо! З технічної причини наш репортаж переривається! фініш Зоставайся лише якийсь 50 кілометр якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші гуд Вітаю! Навіщо для чого щось лагодити, щось робить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори банк. Ні сило не впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. порожнеча! Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Яке ще свято. День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно як простий гайка. Так, усе! нічого не школа. Бікте о oh, oh, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрмерк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, майнґо! З технічної причини наш репортаж переривається! фініш Зоставайся лише якийсь 50 кілометр якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші гуд <laughs> Вітаю! Навіщо для чого щось лагодити, щось робити? Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні силоні впало, планів нема, нічого нема. Порожнеча. краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися, яке ще свято. День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнгот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрверк! Попросив! Хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені упав цей триклятий каменюка. О, майнко! <глупи> З технічної причини наш репортаж переривається. фініш Зоставайся лише якийсь 50 кілометр якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші гуд! <laughs> Вітаю! Навіщо для чого щось лагодити, щось робить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Порожнеча! краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися, яке ще свято. День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Бікте! О майгот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. О, майнго! З технічної причини наш репортаж переривається! Oh, my L! З технічної причини наш репортаж переривається. О, oh Майн Гото!